Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук, і зараз я вам хочу зняти ще одне відео, більш коротко пояснити, чому перевернутий прапор чи ні України для нас. Дивіться, у психологів є такий метод, коли вони дають людині два кольори і кажуть: скажіть, про що ви про ці кольори думаєте. Якщо людина каже, що ці кольори винні в тому, що вона живе, що кольори на неї впливають так, що вона там не доїдає, грошей немає, що всюди все погано, то таку людині ставлять діагноз і починають лікувати як душевно хвору. Тому що благородні кольори, наприклад, мені, як <laughs> вони на мене завжди впливають позитивно. І якщо людина хоче повісити за свою бездіяльність провину на когось, на щось, на той самий прапор, то це проблема самої людини. І дуже погано, коли людина хоче перекласти відповідальність себе на когось, на той самий прапор. Думайте, аналізуйте.